Вступ. Пригадайте, один. Що вивчає наука географія? два. Які основні складники географічної науки? три. Що таке природні комплекси? чотири. Що таке географічна оболонка? п'ять. Як можна вивчати природу і населення? шість. Де можна знайти знання з географії? Вивчаючи курс «Україна у світі», ви ознайомитеся з основами фізичної та суспільної географії як системи знань про загальні закономірності розвитку природних умов, природних ресурсів і населення у світі в цілому та на території нашої держави зокрема. Об'єкти вивчення фізичної географії України. Природні умови та природні ресурси України, об'єкти вивчення фізичної географії, малюнок. один. Тому її відносять до природничих наукових. Природними умовами вважають компоненти, складові частини природи, які найбільше впливають на життя і господарську діяльність людини. Насамперед це стосується рельєфу та клімату. Рівнинний рельєф значно зручніший для освоєння території, ніж гірський. Несприятливими процесами для людини є землетруси, зсуви, водна і вітрова ерозії, підтоплення, заболочення тощо. Від кліматичних умов залежить можливість вирощування сільськогосподарських рослин, розведення свійських тварин. Там, де це необхідно, здійснюють зрошення або осушення земель. Погодні та кліматичні явища також впливають на роботу транспорту, виконання будівельних робіт. Малюнок один. Об'єкти вивчення географії. Господарська діяльність людини неможлива без використання природних ресурсів. Під природними ресурсами розуміють компоненти природи, які на певному етапі науково-технічного розвитку використовують у господарстві. За належністю до компонентів природи виокремлюють такі основні види ресурсів: мінеральні або корисні копалини, водні, ґрунтові, біологічні, лісові, кормові, промислово-мисливські. Надзвичайно перспективними природними ресурсами для одержання електроенергії є енергія сонця, вітру, внутрішнього тепла землі, морських течій, хвиль, припливів. Виділяють також рекреаційні особливості природи та суспільні об'єкти, які можуть використовуватися для відпочинку, туризму та охорони здоров'я. Рекреаційні ресурси поділяють на природно-рекреаційні та культурно-історичні. Фізична географія України вивчає закономірності формування та розвитку природи нашої держави з притаманними їй загальнопланетарними процесами й особливостями їх вияву на конкретній території. Окремі компоненти природи вивчають спеціальні галузеві природничо-географічні науки, складові частини фізичної географії, рельєф, геоморфологія, атмосферу, метеорологія, клімат, кліматологія, водойми, гідрологія, ґрунти, ґрунтознавство, поширення рослинності та тварин, біогеографія. Вивчаючи фізичну географію України, ми спершу ознайомимося із загальними рисами природи нашої країни та її природними компонентами, а потім з її великими природними комплексами, ландшафтами. Побуваємо на українському Поліссі, що зберігає сліди давніх зледенінь, із болотами і сотнями невеликих прісних озер, прадавнім лісом і заплавними луками річки Прип'яті та її численних приток.
Помандруємо просторами лісостепу від букових лісів Розточчя через погорбоване Поділля з його українською Швейцарією до Дніпрових круч та острівців цілинного лучного степу на Сумщині. Завітаємо у колись безкраї українські степи, де на вітрі колихалися ковіла й типчак, ходили табунами дикі коні тарпани, а над неосяжним морем трав літали степові орли, вишукуючи здобич. Відвідаємо зелені українські Карпати, вкриті ялиновими, смерековими й буковими лісами, багатими на гриби та ягоди. Піднімемося на високогірні полонини, де пасуться отари овець. Насолодимося плескотом холодних карпатських водоспадів, шипотів. Почуємо звуки гуцульських трембіт. Зазирнемо у чарівний світ кримських гір, укритих лісом з ялівцю, кримської сосни та дуба. Помилуємося застиглою у камені величчю вулкана Карадаг. Опустимося на дно Великого каньйону, почуємо, як стікає краплинами під час літньої спеки водоспад Учансу. Пірнемо у води Чорного й Азовського морів і дізнаємося, які природні таємниці приховані там від людського ока. У ікс ікс і двадцять один століттях посилився руйнівний вплив людини на ландшафти України. Де колись були ліси і болота, де вітер розсіював степом насіння ковили, нині пролягли дороги, осушувальні та зрошувальні канали, постали міста і заводи, розкинулися поля пшениці й соняшнику. На Київському Поліссі сталася найбільша техногенна катастрофа за всю історію людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Усе це докорінно змінило природні комплекси України і негативно позначається на природних ресурсах. Тому нині значну увагу приділяють охороні та збереженню природи України, створенню природоохоронних територій. Виникла наука геоекологія, мета якої – дослідити вплив людської діяльності на природні комплекси та запропонувати способи зменшення шкідливого впливу господарства на довкілля. Об'єкти вивчення суспільної географії України. З фізичною географією тісно пов'язана інша географічна наука – суспільна географія. Об'єктами її вивчення є загальні закономірності розвитку та розміщення населення і господарства на земній кулі, а також в окремих регіонах і країнах. Тобто суспільна географія відповідає на питання не лише де розміщені ті чи ті об'єкти вивчення, а й чому. Суспільна географія охоплює окремі науки, які мають конкретні об'єкти дослідження – географію населення, географію промисловості, географію сільського господарства, географію послуг, а також політичну, медичну і військову географію. Суспільна географія тісно пов'язана з іншими суспільними науками, економікою, геополітикою, історією, правознавством. У зв'язку зі збільшенням обсягів видобутку сировини, недосконалими технологіями виробництва, безгосподарністю та споживацьким ставленням до природи надзвичайно важливим став екологічний аспект суспільної географії. У восьмому класі ви ознайомитеся з географією населення. Дізнаєтеся про чисельність населення та середню тривалість життя у світі й Україні, причини, що впливають на них, заходи впливу держави на регулювання чисельності населення.
Нас зацікавлять статево-віковий, національний, релігійний склад населення. З'ясуємо, кого більше на землі і в Україні, чоловіків чи жінок, молодих людей чи літніх, скільки етносів проживає у світі й у нашій державі, як і чому розпорошені українці по світу. Дізнаємося критерії розмежування понять місто і село, якими бувають міста за кількістю населення та функціями, як міста впливають на довкілля. Проаналізуємо зайнятість населення в різних видах господарської діяльності. Окреслимо основні проблеми сьогодення, що стосуються населення. Завдання: назвіть спільні об'єкти вивчення фізичної та суспільної географії. Найважливішою метою дослідження суспільної географії є пошук раціонального розселення і розміщення господарства, оптимізація співвідношення між розвитком суспільства і природи. Методи географічних досліджень. Кажуть, що можна розпочати вивчення навколишнього світу, але завершити його не можна. Незважаючи на те, що вчені географи вже тривалий час досліджують різні аспекти природи, населення і господарства України, значна частина природних і суспільних процесів та явищ потребують подальшого вивчення. Адже ці процеси зазнають безперервних змін, особливо внаслідок зростання впливу господарської діяльності на природу, технічної озброєності суспільства, зміни чисельності населення та сфери його зайнятості. Малюнок два. Методи географічних досліджень. Науковці застосовують для досліджень комплекс традиційних і новітніх методів. Малюнок два. Один із найпоширеніших класичних методів – безпосереднє спостереження за процесами, що відбуваються у навколишньому середовищі. Географічна інформація навколо нас, її лише треба помічати, аналізувати і задокументовувати. Тому головними для географа-дослідника є власні спостереження в експедиціях з латин. Похід, приведення до ладу, під час яких здійснюється збір географічного матеріалу на місцевості. Залежно від об'єкта вивчення експедиції бувають геологічні, з вивчення будови земної кори, ґрунтознавчі, картографічні, з метою зйомки місцевості для подальшого створення карт, гідрологічні, для ознайомлення з водоймами, біогеографічні, вивчають органічний світ певних територій, етнографічні, досліджують культурно-побутові особливості населення та інші. Якщо в дослідженнях на місцевості беруть участь науковці різних спеціальностей, експедиції називають комплексними. Географи-любителі неабиякі знання з географії можуть одержати під час екскурсій у природу, до міст і країн, а також із туристичних маршрутів і мандрівок. Завдання: розкажіть, які спостереження та дослідження ви виконували, вивчаючи географію у попередні роки. Які знання з географії ви одержали завдяки цим методам пізнання? Збирають географічну інформацію також в установах, які працюють постійно на одному місці. Тому їх називають стаціонарними, з латин. Нерухомий. Зокрема, за змінами погоди спостерігають на метеорологічних станціях. Стан водойм оцінюють на гідрологічних постах. Зібрану під час експедицій і стаціонарних досліджень інформацію аналізують та узагальнюють у спеціальних наукових установах і університетах.
Широко застосовують історичний методичний. Це своєрідний аналіз змін природних і суспільних об'єктів протягом певного періоду. Усі сучасні географічні об'єкти і процеси є результатом тривалого історичного розвитку. Картографічний метод дає змогу зобразити об'єкти, процеси і явища за допомогою системи умовних знаків. Він передбачає складання та аналіз тематичних карт. Для прогнозування динаміки розвитку окремих процесів і явищ на певній території застосовують порівняльно-географічний метод дослідження. Щоб виявити закономірності розвитку природи, використовують сучасні космічні дослідження території України, що здійснюються за допомогою аеро- та відеокосмічної зйомки. Вони допомагають швидше і точніше вивчити процеси, які відбуваються на нашій планеті. Зокрема, це стосується передбачень погоди, пошуків корисних копалин, створення точних географічних карт. Методи математичної статистики дають можливість аналізувати і обробляти цифрові дані та будувати на їхній основі різноманітні графіки, діаграми, складати карти, робити прогнози. Особливо широко ці методи застосовують у суспільній географії. Результати вивчення навколишнього світу відображено у різноманітних джерелах географічної інформації. Різноманітність джерел географічної інформації. За багато століть накопичено чимало знань з географії світу та нашої держави. Більшість із них зосереджено у різноманітних за змістом і призначенням книжках. У школі основною з них є підручник, у якому подано необхідний навчальний матеріал, його викладення спрощене і зрозуміле. Є запитання та завдання для перевірки рівня знань. Допитливих учнів зацікавлять енциклопедії з грец. Навчання всьому колу знань. Це наукові або науково-популярні видання, що містять систематизовані знання із загальних питань чи з певного предмета. Енциклопедії бувають універсальні, тобто з усіх галузей знань, і галузеві, з певної науки. Географічну інформацію вміщують як універсальні енциклопедії, так і спеціальні географічні. Географічна енциклопедія України, Ге Е У, у трьох томах містить приблизно сім тисяч п'ятсот статей про природні умови, природні ресурси, населення та господарство нашої країни. Це перша і єдина науково-популярна енциклопедія України географічного змісту, малюнок. три. Стислу інформацію наукового, побутового або практичного характеру подають довідники. Існує багато довідників про країни і народи світу, природні та суспільні явища, які значно розширять ваші знання з географії. У деяких довідниках наведено статистичні дані. Малюнок три. Географічна енциклопедія України. Різновидом довідника є словник, що містить відомості про значення, походження та вживання певних слів. Для географії найважливішими є енциклопедичні словники, в яких розтлумачуються основні географічні терміни. Походження географічних назв пояснюють у топонімічних словниках з грец. Топос – місце, онімо – ім'я, назва. Особливим і дуже зручним джерелом географічних знань є географічна карта. На ній міститься стільки інформації, скільки на десятках і сотнях книжкових сторінок. Зібрання географічних карт називають атласом.
Довідники і географічні карти – надійні джерела інформації, проте вони швидко застарівають. Особливо це стосується статистичних даних про чисельність населення, відомостей про країни, політичні події. Тому тим, хто хоче завжди бути у вирі подій і знати останні новини з усього світу, допоможуть засоби масової інформації, газети, журнали, теле- і радіопередачі, інтернет. Із зібраними матеріалами мандрівок та експедицій учених-дослідників можна ознайомитися в музеях з Грец. Храм Муз. Перші музеї виникли ще в п'ятнадцять-шістнадцять старший, нині це важливе джерело пізнання навколишнього світу для широкого загалу. Музейний фонд України налічує близько п'ятьох тисяч різних установ, серед них понад чотириста сімдесят державних і комунальних музеїв. Для географів найбільш цікаві природничі, етнографічні та краєзнавчі музеї. В Україні з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року відкрито чотирнадцять музеїв просто неба. Перші з них було створено у Переяславі, Хмельницькому і Києві, потім в Ужгороді, Львові, Шевченківський гай, Чернівцях. У селі Пирогів на південь від Києва розташований Національний музей народної архітектури та побуту України, де зібрано двісті сімдесят п'ять архітектурних експонатів народного будівництва з усіх історико-етнографічних регіонів України, садиби, дерев'яні церкви, вітряки.